Готова. Мої любі друзі, доброго ранку. Я не знаю, чи чутно за лаштунками, чи мікрофон передає ту музику, яка зараз лунає на Кобилянській. А лунає київський вальс. Уявляєте, ми з вами знаходимося на Буковині, в серці моєї батьківщини, у місті Чернівці на вулиці Кобилянській. Але з самого ранку все моє серце, уся моя душа наповнена величезною вдячністю і любов'ю до нашої столиці, до Києва. Як тебе не любити, Києве мій, неймовірне місто? В останні вихідні травня завжди ми святкуємо День Києва. І це день народження нашої найкращої столиці у світі, нашого неймовірного Києва. Київ для мене – це друге рідне місто. Київ завжди в моїй душі. Що для мене Київ? Київ для мене – це люди. Світлі, чисті, культурні, освічені, без дуль в кишені, щирі. Київ для мене – це ландшафти неперевершені. Київ для мене – це Дніпро, який я спостерігаю з Володимирської гірки разом в одному напрямку з князем Володимиром і насолоджуюсь. Київ для мене – це каштани. Київ для мене – це ботанічні сади. Київ для мене – це бузок. Київ для мене – це театри. Київ для мене – це любов. Коли я будь-де у світі чую пісню «Як тебе не любити, Києве мій», моя душа наповнюється таким теплом просто до мурах. Я це дуже тонко відчуваю. Сьогодні я мала бути там. У мене був квиток, величезна кількість подій і запрошень. Але склалося так, що Чернівці мене не відпустили, адже потім далі, коли я поїду в мандри світами, я буду саме проїж... ми будемо саме проїжджати через Чернівці, де я підсяду до своєї групи і буду вам про це все розповідати. Але сьогодні я чітко знаю, що моя душа у Києві, на київських пагорбах, де я зранку просинаюся з посмішкою сто метрів над землею і бачу ці неймовірні, неймовірні зелені, соснові, дубові гаї.
де я бачу посміхнених людей, де я роблю ранішні зарядки і про щось я вам розповідаю свого скверу, а потім, випивши філіжанку кави, на швидкоруч, вдягаю щось гарненьке і сідаю в метро. По дорозі вам про щось розповідаю, про рок-настрій Києва, тому що це проспект Перемоги і він вирує, або про щось інше. Про те, привіт, про те, про що я відчуваю. Я виходжу на Золотих Воротах, я виходжу на неймовірній станції метро, яка одна з найкращих у світі, і це факт. Я піднімаюся одним маршем фунікульору, іншим. Доброго ранку. Ескалатором. І я виходжу на Золотих Воротах, і я бачу серце нашої країни, Золоті Ворота, серце княжого Києва. І душа розкривається, і хоче, хочеться вам про це розповідати. А там я чую музику киян, музикантів, віртуозів, моїх друзів Стаса Голодюка і Павла Хрумкеля. І я стою і слухаю, і знімкую вам прямі ефіри. А мені вже посміхається Ярославів вал з неймовірними сецесійними будинками. І я собі вирішую, куди ж я піду цього ранку? Чи по вулиці Золотоворітській, на Софіївську площу, а чи може зроблю крючок по Ярославому валу? І подивлюся на неймовірні будинки в сецесійному стилі. Побачу будинок, де жив Ігор Сікорський. Це так чудово знати історію своєї країни, своїх міст. А потім зверну на пейзажну алею, де я побачу неймовірну гончарку, ренововану воздвиженку, чудові кущі, буску і талановитих майстрів. І це все так невимушено, так по-київськи, так лагідно. Київ – столичне місто, але воно без зайвого пафосу. Я це з дитинства знаю. Воно таке рідне-рідне, миле-миле і таке, яке приймає усіх, але крім орків. Коли розпочалась, розпочалось повномасштабне вторгнення, я була в Чернівцях. І просто до мурах я відчувала все, що відбувається. Я була на одній хвилі з неймовірним Києвом. І коли на Театральній площі я йшла в свій волонтерський штаб, там був трубач, пан Василь. Він грав «Як тебе не любити, Києве мій». Ви знаєте, просто сльози градом потекли, і я нічого не могла зробити.
Я просто посилала любов і молитву неймовірному Києву, так як це робили усі ми. І Київ переміг, як завжди. Як і ми переможемо цю навалу, цих орків клятих, які не мають ні душі, ні серця. Як перемагає неймовірний мужний Харків, як роблять такі тилові міста, як Чернівці, Львів, Ужгород. Це наша країна, це наші міста і це наш Київ, у якого сьогодні день народження. Вітання, мої рідні, вітання усім. Світочка Семигановська і весь театр Франка з трупою. Величезне вітання святом. Майстри Андріївського узвозу, Жаночка Гаманюк, Тамарочка Волохіна, усі мої друзі, вітання. Чудові музиканти, вітання. Валюшка моя, вітання. Усі мої друзі з площадки вранішні, усім вітання. Я сьогодні воліла бути з вами, але я у Чернівцях. Серце моє сьогодні з Києвом. І зараз ми через паузу для Києва зробимо саме чернівецький подарунок. Улюблений Київ, чудове місто, наша столиця. Тобі подарунок від чернівецьких музикантів. Як тебе не любити, Києве мій. Дякую вам дуже. Сьогодні це вітання усім киянам, неймовірному Києву, столиці мальовничої Буковини, серця Чернівців з вулиці Кобилянської. Як тебе не любити, Києве мій? З любов'ю до вас. Чернівчанка, все-таки, звичайна чернівчанка, але ж і киянка, <laughs> але ж і львів'янка. Ваша Oksana Demyanishina. Хлопці, я дуже вам дякую. Дуже-дуже. Київ, Україна – це наші музиканти, які роблять настрій усіма вихідними, не тільки Буковині, не тільки Чернівцям, а усім гостям, які приїжджають до нашої чудової Буковини. Дякую вам дуже. До нових зустрічей. Вітання з Кобилянської. Ваша Oksana Demyanishina. Па-па!